В Южному працюватимуть пришкільні табори. Вперше з початку війни в місті відкриють літній відпочинок для школярів. На засіданні виконкому 18 квітня було затверджено мережу дитячих закладів відпочинку. Вартість путівки на 21 робочий день становитиме 6500 гривень. Відвідувати табір зможуть учні перших-четвертих класів.
Звертались профспілкові комітети наших підприємств, чи будемо робити, чи не будемо. Тому ми прорахували калькуляцію, маємо вже вартість путівки. В путівку вкладали виключно харчування, зарплату персоналу і комунальні послуги, ніяких придбань або там розважальних якихось на виїзді програм ми не планували, тому що це одразу збільшує вартість путівки. Зараз ми обговорюємо питання щодо пільгової категорії, кого саме включити, і потім будемо розглядати, тому що це бюджет, це вже трішечки інше рішення, це вже буде рішення ради. Звичайно, хотілося б, щоб більша кількість дітей могла відпочити, і дуже хочеться охопити категорії внутрішньо переміщених і, наприклад, учасників бойових дій, але в якому відсотку це буде, то будемо вже вирішувати трішечки пізніше. Також ми направимо вже після сьогоднішнього рішення листи на підприємства основні наші, на порт, Одеський припортовий завод, адміністрацію портів, Дельта Вілмар, і також запропонуємо їм придбати для своїх працівників певну кількість путівок.
Керівникам комунальних підприємств погодили фінансові звіти. Члени виконкому затвердили розклад руху автобусного маршруту соціальних автобусів. Южне Нові Біляри та Южна Сичавка з 1 травня курсуватимуть за новим графіком.
Щодо соціального автобусу, питання дуже довго відпрацьовувалось комісією, в яку входили не тільки працівники міської ради, а й депутати міської ради. І ми питання відпрацьовували особливо щодо розкладу руху, щоб максимально догодити мешканцям. Тому що в першу чергу ми пускали ці соціальні автобуси для того, щоб мешканці нашої громади могли вільно пересуватися по громаді у своїх справах. Тому якраз від мешканців було звернення про те, що трішечки не підходить рух, що зручніше було б в інший час.
Розширену версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Готові працювати і вночі, були б матеріали. Так кажуть волонтерки пункту «Соловейки». Жінки зранку до вечора трудяться над створенням маскувальних сіток. Замовлень від військових побільшало. Тканина та основа закінчуються вкрай швидко. Зараз у черзі на виготовлення 30 сіток.
Руки нам дуже потрібні, тому хто має вільний час, хай хоч на годину, хоч на дві, хоч наскільки можуть, хай приходять і допоможуть, тому що якщо ми не допоможемо, то хто допоможе нашим хлопцям?
От. І ще дуже багато, звісно, велике дуже прохання до людей, якщо можуть, хай потроху, хто скільки може донатить, тому що тканину ми купляємо, основу сітку ми купляємо, це все купляємо за гроші, тому що цього нічого немає.
На дошці волонтерки пишуть кількість виготовлених сіток від початку повномасштабної війни. Їх вже 643. Подушки та килимки – додаток до массітки. За кропітку працю жінки отримують від бригад подяки. Цього тижня отримали дві нові. В період зміни пори року завжди найбільше замовлень. Зараз здебільшого військовим потрібні сітки зеленого кольору. З'явилися труднощі із придбанням тканини, розповідають в пункті «Соловейки».
Тканини знаходити достатньо важко, тому що по якійсь причині ніхто з магазинів, з якими ми співпрацювали, брали по гарній ціні тканину, вони не можуть нам пояснити, чому стояло виробництво. Але довгий час, ну, один тільки нам сказав, що у них було якесь там замовлення на інші якісь речі, ну, тобто вони відшивали щось інше, тобто виробництво тканин стояло. І зараз виходить, що ми так вихоплюємо залишки, які були в тих чи інших магазинах, фарбувати, знову вертатися фарбувати тканини, як ми робили це на початку повномасштабного вторгнення, тобто воно не є рентабельним насправді, тому що, по-перше, сітка виходить не такої якості, як ця, тому що зараз хлопці всі дуже дякують, говорять, що, ну, дійсно сітка вищої якості, вона легенька, вона не намокає, вона не горить, тобто вона так, якщо навіть щось стається, вона тліє, вона не горить. А тканина, яку ми до цього, звичайні, пам'ятаєте, як ми з самого початку збирали тканини, вона важка в першу чергу, вона дуже важка і де треба мобільно зібрати сітку і перевезти, це теж проблематично. Такий достатньо гарячий період, і ми знаємо, що різні потреби є, є якісь штуки такі здорові, які треба закривати, великі, чи найчастіше ППО у нас просять достатньо великі сітки, і Донбас зараз на Донбас відправили, зараз на Херсон відправимо, Авдіївка відправимо. Тобто, ну, ще такі направлення, що ми не можемо, наприклад, когось попросити почекати, а комусь в першу чергу віддати. Тобто у нас іде черга.
Долучитися до збору на тканину та основу можна, перерахувавши на картку 51 68 74 51 14 60 80 75. Допоможімо врятувати життя наших захисників та зберегти техніку цілою.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Українська ідентичність через мистецтво. Володимир Островський навчав учнів ліцею номер 4 імені В'ячеслава Чорновола художньо відчувати національну ідею. Одеський мистецтвознавець поділився не тільки інформацією про жанри і техніки живопису, а й власними спогадами про Радянський Союз та ставлення до українського в ньому.
Проблема, як мені здається, полягає в тому, що ці діти, вони не знають, що могло бути погано. Вони знають тільки, що є добре. І вони знають, що є більш-менш сьогодні толерантне ставлення до нашої культури, до України, до слова «українець». Вони майже ніхто не знає, що значить, от я сьогодні виявив, хахол, або рогатий, або там ще якісь презирливі, знаєте, такі речі. Вони цього не усвідомлюють. Знаєте, ми мусимо, як мені здається, показувати молодим, що ота гідра, вона не вбита, вона придушена, вона причаїлась, але треба оту гідру завжди тримати, так би мовити, на відстані і тому усвідомлювати, так, вони живуть в значно кращі психологічно часи, ніж жили ми. І це, ну, мені здається, треба говорити.
Головною темою лекції стала южненська художниця Лариса Дем'янишина. Картина «Мелодія степу» послугувала образом української мови. Вона прикрашає обкладинку книжки, а українською кажуть так Володимира Островського та його матері Галини. Автори в книзі пропагують чітке відмежування свого від чужого.
Коли мало бути перевидання, Галина Федотівна попросила, щоб саме цей образ був на книжці. І Галина Федотівна тоді сказала те ж саме, що сьогодні сказав Володимир, що мелодія степу, мелодія нашої мови, що воно настільки співзвучно, що іншого не треба на обкладинку для перевидання, що вони хочуть саме цю роботу на обкладинку.
Учні, які відвідали лекцію, активно брали участь в обговоренні. Володимир Островський регулярно приїжджає до Южного, і деякі зі школярів вже відвідували його лекції раніше.
Це наша не перша зустріч з Островським. Нам дуже подобається. Ми любимо це, коли він приїжджає. Дуже цікавий чоловік.
Сьогодні ще Лариса була з нами, дуже теж гарні картини, дуже цікаво було, дуже багато всього.
Ми пишаємося, що це так наша місцева художниця, і також не перший раз ми з нею зустрічаємось.
В нашій країні так, є такі люди.
Нам завжди цікаво також. Дуже гарні картини. Ми пишаємося нею.
Мені дуже сподобалось, це було дуже пізнавально і також про старовинний народ треба було почути. Ну, мені здається, у нас дуже класна культура, така цікава, з великою історією, і ми маємо це цінувати і не забувати.
Більше інтерв'ю та атмосфери зустрічі дивіться в програмі «Про тиждень».
Не забути вас ніколи.